День Святого Валентина очікують усі закохані. Багато дівчат мріють почути у цей день освідчення в коханні або пропозицію руки і серця. А ще багато пар мріють одружитися саме у цей святковий день. Та ось охочих зареєструвати свій шлюб у День Валентина чекає трішки неприємний сюрприз. Якщо зазвичай церемонія розпису у Луцькому РАЦСі вартує близько 1000 гривень, то у цей день ціна зростає удвічі. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомила пара молодят, яка заздалегідь подала заяву про реєстрацію шлюбу у День закоханих 14 лютого. Попередньо закоханим озвучили суму. Розпис коштуватиме майже 1000 гривень. Однак за кілька днів до свята, коли наречені звернулись у РАЦС, аби оплатити послугу, вони побачили у квитанції вдвічі більшу суму. У коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» директорка установи зауважила, що підняття цін у такі дні – звична справа.
Ніякої не підвищеної ціни. У нас є ціна на будний день і ціна на вихідні дні. Понеділок у нас вихідний день, тому там розподілено неділя, понеділок, вихідний день для нас. Тому у вихідний день завжди більша ціна.
За словами Тамари Калинович, у які дні одружуватись молодята вирішують самі. Однак чому наречених завчасно не попередили про підняття цін саме на 14 лютого, вона так і не пояснила. Попри усе, бажаючих одружитись у День Валентина цього року у Луцьку чимало.